They want regional hegemony.
Вони хочуть регіональної гегемонії вздовж своєї індотихоокеанської периферії. І зрештою вони хочуть глобальної гегемонії.
Chinese are very effective.
Китайці дуже ефективні в інформаційній війні.
The U.S. Be effective. Where's the hidden army?
Де прихована армія, яку росіяни збираються використати, щоб здійснити звичайну агресію проти будь-якої іншої частини НАТО?
If you had a Ronald Reagan running for president today, you'd have 90% of the Republicans supporting assistance to Ukraine.
Якби Рональд Рейган сьогодні балотувався в президенти, то 90% республіканців підтримували б допомогу Україні.
So I'm looking for the year of Ronald Reagan
Thank you for agreeing to talk to VOA.
Дякуємо, що погодилися поспілкуватися з українською службою «Голосу Америки». Моє перше запитання. Одна з речей, яка може змінити результат російсько-української війни, це якщо Китай активніше підтримуватиме Росію. На вашу думку, наскільки Китай вже залучений на боці Росії і чи може він розпочати або різко збільшити військову підтримку?
Or increase its military support?
Well, I think China has been very active in supporting Russia.
Думаю, Китай дуже активно підтримує Росію. Звичайно, ми знаємо, що вони суттєво збільшили закупівлю нафти та газу з Росії. Ймовірно, більше, ніж публічно повідомляється. Вони були б раді з часом робити це на постійній основі. Я не сумніваюся, що російські фінансові установи, які перебувають під санкціями, відмивають гроші через непрозору китайську фінансову систему на світових ринках. Я думаю, що Китай може допомогти Росії кількома непрямими способами, незалежно від того, постачає він зброю в Росію безпосередньо чи ні. Наприклад, може продавати зброю в Білорусь. І що потім з нею відбувається? Він може продати зброю Північній Кореї. І що тоді з нею станеться? Світ складний, і легко сказати, ми не постачаємо зброю безпосередньо в Росію, але досягти того самого результату. Отже, Росія і Китай зараз знаходяться в тому, що можна назвати ситуацією домовленості. Я думаю, що відносини будуть ще ближчими, і, на мою думку, росіяни потраплятимуть у все більшу залежність. Думаю, що Китай це прекрасно влаштовує.
Just fine.
And what is the China's end game here?
Яка тут кінцева ціль Китаю? В чому полягає його зацікавленість у підтримці Росії?
What's its interest in supporting Russia?
Well, I think China's made it very clear that
Я думаю, Китай дуже чітко дав зрозуміти, що вони хочуть регіональної гегемонії вздовж своєї індотихоокеанської периферії. І зрештою вони хочуть глобальної гегемонії. У своїх публічних висловлюваннях вони вже цього не приховують. І Китаю дуже вигідно перетворення Росії на його сателіта із сільськогосподарською продукцією, корисними копалинами, величезною територією, прямим виходом до Європи. Для них це дуже зручний сусід.
point of view.
Does the U.S.
Чи мають США та їхні західні союзники достатньо сильні важелі впливу на Китай, економічні важелі, і чи чутливий Пекін до економічного тиску?
and its Western allies have good enough leverage on China, economic leverage, and is Beijing even sensitive to economic leverage?
Well, I think the West as a whole does have
Я думаю, Захід загалом дійсно має величезний економічний вплив на Китай, але вони бояться ним скористатися. Америка боялася. Я думаю, тепер бояться дещо менше, коли ми бачимо, що Китай використав багато своїх комерційних відносин як зброю. Huawei, ZTE не є телекомунікаційними компаніями. TikTok – це не соцмережа для підлітків, це пристрій для збору розвідданих. Але я думаю, що наші друзі в Європі не настільки обізнані, як ми, можливо, дещо більше залежні від китайського ринку.
But I think our friends in Europe are not quite as aware as we are. They're somewhat more dependent on the Chinese market.
З ними потрібно ще трохи попрацювати. Але ви знаєте, що у відносинах покупець-продавець жодна зі сторін не домінує.
It's going to take some more work with them. But in a purchaser-seller relationship, one side doesn't have dominance.
Це дві рівноправні сторони. Отже, якщо ми використаємо нашу економічну силу проти Китаю, це може мати великий ефект.
Equal parties can trade. So if we use our economic power on China, it can have a big effect.
Does U.S.
Чи потрібно США збільшувати свою військову потужність, щоб це служило стримуючим фактором для Китаю?
need to increase its military power, also kind of like a deterrent for China?
Well, I think there's no question that
Я думаю, немає сумнівів, що США доведеться зіткнутися із необхідністю значного збільшення свого військового бюджету. Захід після розпаду Радянського Союзу перебував у полоні фантазій. Люди говорили про кінець історії. Тоді як ми бачимо, що в Україні історія не закінчилася. Але у 1990-х роках говорили про дивіденди миру. Бюджети на оборону скоротили на всьому Заході, у Сполучених Штатах. В адміністрації Обами він був на голодному пайку. Тож у нас попереду довгий шлях. Я думаю, що це буде значною частиною дебатів під час президентської кампанії цього та наступного року.
But at the same time, China positions itself as a peace negotiator.
Але в той же час Китай позиціонує себе як миротворця.
So they just negotiated the restoration of diplomatic relations between Saudi Arabia and Iran.
Вони щойно домовилися про відновлення дипломатичних відносин між Саудівською Аравією та Іраном.
They presented a peace plan for Russia-Ukraine war.
Вони представили мирний план між Росією та Україною.
Now we're hearing about possible visit to Moscow and to Kiev by Chinese president.
Стало відомо про візит Сі Цзіньпіня до Москви. Можливо, відбудеться віртуальна розмова із Зеленським.
Is it kind of like suggest a different route of taking?
Хіба це не схоже на те, що вони хочуть рухатися іншим шляхом?
No, it's a propaganda campaign.
Ні, це пропагандистська кампанія. Я думаю, що ми маємо подивитися на Китай, нашого противника, реалістично. Китайці дуже ефективні в інформаційній війні. Раніше США були ефективними. Наші ресурси, як ви знаєте, зараз набагато обмеженіші, і їх також потрібно збільшити. Але на місці президента Зеленського я б дуже обережно ставився до цього китайського мирного плану, не сприймав його як щось безкорисливе та об'єктивне.
Well, I think the deal brokered by
Я думаю, угода, укладена за посередництвом Китаю між Саудівською Аравією та Іраном, є вигідною для Китаю, оскільки вони хочуть отримати доступ до закупівлі нафти в усіх арабських державах Перської затоки, а також в Ірані. Я думаю, що Саудівська Аравія дуже розчарована політикою адміністрації Байдена. І я думаю, що на даний момент вони метафорично тикають пальцем в око Білому дому. Я не думаю, що це серйозно змінює орієнтацію Саудівської Аравії, але це точно не плюс для Сполучених Штатів.
Я вважаю, що це показує, що ідея про те, що ви можете мати справу лише з Китаєм, розглядаючи його виключно як загрозу в Азії, є хибною. Куди б ви не глянули, скрізь Китай. Він намагається посилитись на Близькому Сході. Він долучився до вторгнення Росії в Україну. Він прагне стати не просто глобальною державою, а домінуючою світовою державою.
The 10th meeting of U.S.
Щойно відбулося 10-те засідання контактної групи з оборони України, на якій було оголошено про нову військову допомогу.
Defense Contact Group just took place yesterday with new military assistance announced. How do you assess overall the military aid that Ukraine receives from U.S.
Як ви загалом оцінюєте військову допомогу, яку Україна отримує від США та їх партнерів?
and its partners?
Well, I think the military aid including
Я думаю, що військова допомога, включно з розвідкою, очевидно, була дуже важливою для України в захисті від російського вторгнення. Але я вважаю, що цього було недостатньо. Я не думаю, що НАТО має чітку стратегію. Не думаю, що країни НАТО, зокрема США, чітко заявили про свої цілі. Поки ви не визначите ваші цілі, ви не знаєте, які ресурси вам потрібні для їх досягнення та як це зробити. Я думаю, що нас стримувала Росія. Нам, очевидно, не вдалося стримати Росію перед вторгненням, але вони стримують нас. Ми стримані в тому, яку допомогу надаємо Україні. Я думаю, що це грає на руку американським ізоляціоністам. Якщо ми не можемо сказати, якими є наші цілі, вони кажуть, що ми в черговій нескінченній війні, ми даємо Україні безлімітний чек. Я не вважаю ці аргументи правдивими. Але якщо США зможуть чітко сформулювати, що їхньою метою є повне відновлення суверенітету та територіальної цілісності України, тоді вони зможуть чітко сформулювати, як досягти цієї мети. Ви згадали про засідання контактної групи з оборони України. Після цього на прес-конференції американський міністр оборони заявив, що в Україні ми боремося за міжнародний порядок, заснований на правилах.
part of
І я маю сказати, частиною якого міжнародного порядку, заснованого на правилах, є Володимир Путін? Немає такого порядку. У цій війні ми воюємо за інтереси Америки і інтереси України. Ми робимо це не як акт милосердя чи для досягнення якоїсь абстрактної філософської мети. Тут є конкретні інтереси, які змушують Америку діяти з метою власного самозахисту, що ми фактично робимо через наших друзів в Україні.
What would be your kind of sort of assessment, short-term and long-term, if it goes the way it is on the ground in Ukraine?
Ви можете поділитися коротко і довготерміновими прогнозами розвитку війни в Україні? Якщо рівень підтримки зберігатиметься таким, як є, і Китай не посилить значно підтримку Росії, чи може Україна перемогти?
Can Ukraine possibly win this current military assistance if China does not enter the fray in much bigger way?
Well, I think it's very hard to see how.
Думаю, зараз дуже важко побачити, яким чином Україна може виграти. Я боюся, що метою Білого дому і НАТО є те, щоб ситуація зайшла в глухий кут, коли фактично у війні немає переможців і переможених. Я вважаю, що це, очевидно, дуже згубно для України, але це згубно і для Сполучених Штатів, оскільки це говорить нашим противникам Росії чи Китаю, чи комусь іншому, що ми не мали рішучості перемогти цю агресію.
Якщо ми не маємо рішучості перемогти на європейському континенті, що ми будемо робити, коли Китай зробить крок проти Тайваню? Тож я вважаю, що безпека Америки в усьому світі підривається нездатністю чи небажанням привести Україну до успішного завершення війни.
You mentioned that Russia uses deterrence before the United States, and I can see two deterrents right now.
Ви згадали, що Росія використовує стримування проти Сполучених Штатів.
So the first one is that the threat of escalation.
Зараз я бачу два типи стримування. Перше – це загроза ескалації.
For example, like what do you think about not providing enough assistance because of possible escalation on the side of Russia?
Що ви думаєте про утримання від надання більше допомоги Україні через можливу ескалацію з боку Росії?
Well, I don't see what Russia is going to escalate with.
Ну, я не бачу, до чого Росія збирається ескалувати в традиційному розумінні. Ми значно переоцінили російські можливості на початку війни. Бойові засоби, які висунула Росія, були неефективними, вони не стали кращими, вони зазнали величезних втрат. Де прихована армія, яку росіяни збираються використати, щоб здійснити звичайну агресію проти будь-якої іншої частини НАТО? Я вважаю, що це самообман, і тому Путін зміг досягти того, що він має, частково тому, що ми воюємо, метафорично кажучи, з однією рукою, зав'язаною за спиною.
And the second one is nuclear threat.
І друге – ядерна загроза.
How realistic, how should US and other countries be afraid of nuclear threat from Russia?
Чи варто США та іншим країнам боятися ядерної загрози з боку Росії?
Well, I think to date,
Вважаю, на сьогодні, більше ніж через рік після вторгнення, коли Путін натякав або прямо говорив про ядерний потенціал, було доведено, що це в кожному випадку було блефом. Представники нашої розвідки засвідчили в Конгресі на відкритому слуханні, що вони ще не побачили жодних змін у розгортанні російських ядерних сил. Я міг би уявити обставини, коли використання Росією тактичної ядерної зброї було б найбільш вірогідним за умови катастрофічної поразки на полі бою або небезпеки саме для режиму Путіна. Ми ще не близькі до жодної з цих обставин. Але замість того, щоб переживати, яку загрозу Путін становить нам, як щодо нашої загрози Путіну? Щоб він знав, що якщо він навіть подумає про це, він особисто, Володимир Путін, постраждає. Я думаю, за лаштунками він отримав досить жорстке попередження, тому я справді не думаю, що це ймовірно. Хоча ви ніколи не відкидаєте ядерне питання, проблема для нас має полягати не в тому, що Путін стримує нас, а в тому, щоб зрозуміти, як стримати Путіна.
One of the kind of internal limitations is that in supplying Ukraine with long-range artillery, with fighter jets, is that Ukraine can't strike military targets on Russian territory.
Одним зі встановлених обмежень у постачанні Україні зброї є те, що українці не можуть завдавати ударів по військових цілях на території Росії. Як Україні виграти війну, не наносячи ударів по військових цілях противника на його території, включно із заводами, де виробляють зброю?
How can possibly Ukraine win the war without degrading enemies' capabilities on its ground, on its Territory, including arms factories.
Well, I don't think it can win.
Не думаю, що можна виграти війну, лише обороняючись. Уявіть собі обставини, коли українці посувають лінію фронту до міжнародно визнаних кордонів, а присутність російських сил скорочується до значно меншої території. Як ви нарешті витісните їх, якщо не можете атакувати всередині Росії? І подивіться на асиметрію правил бойових дій. Росія вчинила акт неспровокованої агресії проти України, і вона може вражати цілі в будь-якій точці країни без наслідків, і вони цілять саме по цивільних об'єктах, але Україна не може завдати удару по військових цілях у Росії чи Криму? Це рецепт невдачі для України. Чи справді це те, чого ми хочемо? Я так не думаю.
Possible contender from the Republican Party, Ron DeSantis, said that war between Russia and Ukraine is a territorial dispute, and it's not in the U.S.
Можливий претендент в президенти від республіканської партії Рон ДеСантіс заявив, що війна між Росією та Україною є територіальною суперечкою і втягуватися в неї не в інтересах США.
interest to any way to engage in that.
Наскільки ця позиція є небезпечною і звідки вона походить?
How dangerous is that, and where it's coming from?
Well, it's obviously not a territorial dispute.
Зрозуміло, що це не територіальна суперечка. Росіяни в це не вірять і точно так не думають українці. І в цьому випадку я провів чітку аналогію з Тайванем і загрозою з боку Китаю. Стратегічне та концептуальне питання однакове для обох. Чи будуть Україна і Тайвань вільними і незалежними державами чи ні? Я думаю, що в інтересах Америки переконатися, що вони залишаються вільними та незалежними державами. Тому я вважаю, що це є життєво важливим національним інтересом США. Я вважаю, що те, як Байден намагався виправдати допомогу Україні, представивши її частиною вілсонівської боротьби між автократіями та демократіями, говорив про міжнародний порядок, заснований на правилах, це велика помилка. Ви не можете надихнути американців на захист міжнародного порядку, заснованого на правилах. Але ви можете це зробити, якщо закличете допомогти країні, яка бореться, яка захищається від більшого агресора і де безпосередньо зачіпаються наші інтереси. Це мова, яку має використовувати Байден, і це те, що Рон ДеСантіс та інші республіканці також мають говорити.
But we see that the support for Ukraine among Republican voters is declining.
Але ми бачимо, що підтримка Україні серед виборців республіканців падає. Які основні фактори на це впливають?
Why? What's the main factor at play here?
There are different polls. There's a gap.
Знаєте, є різні опитування. Цього понеділка було оприлюднено опитування Gallup, яке показало, що переважна більшість, 85% республіканців, вважають, що допомога Україні є дуже важливою або дещо важливою. Багато в чому це залежить від того, як ви сформулюєте запитання чи якими були заголовки напередодні. Найбільше це залежить від політичного лідерства. Якби Рональд Рейган сьогодні балотувався в президенти, то 90% республіканців підтримували б допомогу Україні. Тому я сподіваюся, що цьогорічний Рональд Рейган стане кандидатом від республіканської партії.
President Trump, answering the same question.
Президент Трамп, відповідаючи на ті питання, що й ДеСантіс, сказав, що посадить обидві сторони за стіл переговорів і домовиться про угоду. На його думку, обидві сторони виснажилися і готові домовлятися.
Що ви думаєте про доцільність цього кроку та про небезпеку передчасних переговорів?
The danger maybe of forcing negotiation too early.
Yeah. Well, I think Donald Trump has a comic book.
Думаю, Дональд Трамп бачить світ та своє місце в ньому як в коміксах. Шанси мати російсько-українські переговори на цьому етапі на будь-якому серйозному рівні фактично дорівнюють нулю. Я вважаю, що проблеми, які розділяють сторони, надто великі. Я думаю, що саме тому ми на Заході повинні краще розуміти, чого ми хочемо досягти і як ми збираємося цього досягти. Не в наших інтересах, щоб цей конфлікт затягувався. У війні на виснаження, якою вона зараз є, зазвичай перемагає більша країна. І навіть незважаючи на те, що кількість втрат з боку Росії набагато переважає українські втрати, Росія в 3,5 рази більша за Україну. Тож чим довше це триватиме, тим більше шанси, що Росія принаймні частково досягне цілей, яких вона прагнула, вторгнувшись минулого лютого.
What's your opinion about this
Як ви ставитесь до звинувачення на адресу українців диверсії проти Nord Stream, підриву труби?
act of sabotage or blowing up the pipe?
Well, I don't think anybody really knows.
Думаю, ніхто насправді не знає. Але, як я сказав у газеті Wall Street Journal, навіть якщо Україна це здійснила, то й молодці. Це приклад того, як можна атакувати російські цілі. З публічної інформації я не знаю, хто це зробив. Коли я вперше почув про це у вересні минулого року, я подумав, що росіяни це зробили, щоб продемонструвати європейцям, наскільки вони серйозні щодо відключення природного газу. Сподіваюся, розслідування з'ясує, хто це, але я б не переживав, якби я виявився неправим і це була Україна, то й добре для них.
As a former ambassador to United Nations, former U.S.
Питання як до колишнього посла США в ООН.
ambassador to United Nations, Ukraine is kind of suggesting some creative ideas how to kick Russia off the Security Council.
Україна пропонує кілька творчих ідей, як вигнати Росію з Ради безпеки. Чи це можливо і навіть потрібно з огляду на те, що Китай за будь-яких умов там залишатиметься?
Is it possible and is it even necessary considering that China is still going to be there?
Well, I understand how frustrated.
Я розумію, наскільки розчарована Україна, але я можу вам сказати, що цього ніколи не станеться. Чесно кажучи, це марна трата енергії на щось, що не має жодного шансу на успіх. Коли Радянський Союз розпався, уряд Сполучених Штатів, уряди інших членів Ради безпеки дотримувалися так званої доктрини держави-наступниці в міжнародному праві. Кожен, хто це вивчав, прийшов до висновку, що Росія є державою-наступницею. Вона успадкувала постійне місце Радянського Союзу в Радбезі. Це було свідоме рішення кожного. Було дуже мало заперечень аналізу доктрини держави-наступниці. Я вважаю, чесно кажучи, спроба знову відкрити це питання – марна трата часу.
And going back to your time in the Trump administration, how much do you think the fact that Ukraine was in the center of the first impeachment, how much it colored support from Republicans and maybe even from the Biden administration?
Повертаючись до вашого часу в адміністрації Трампа, як ви вважаєте, наскільки той факт, що Україна була в центрі першого імпічменту, вплинув на підтримку республіканців і, можливо, навіть адміністрації Байдена?
How did it influence support for Ukraine?
Well, I think Trump's view of Ukraine and the whole controversy over the perfect phone call with Zelensky, unfortunately, has had a negative impact in the Republican Party and maybe the country as a whole.
Болтон 17. Думаю, погляд Трампа на Україну та вся суперечка щодо ідеальної телефонної розмови із Зеленським, на жаль, мали негативний вплив на республіканську партію та, можливо, на країну загалом.
Trump kept talking about how corrupt Ukraine was, and it was as if he didn't understand that Zelensky had campaigned for the presidency precisely on the platform of cleaning up corruption.
Трамп продовжував говорити про те, наскільки корумпованою є Україна. Він ніби не розумів, що Зеленський балотувався саме на платформі боротьби із корупцією.
And the idea that Ukraine was assisting Hillary Clinton in the 2016 campaign, was assisting Joe Biden in 2020, that really kind of sank 2020, that really kind of sank in, and it's unfortunate and unfair, but that comes with dealing with Donald Trump.
Ідея про те, що Україна допомагала Гіларі Клінтон у кампанії 2016 року, допомагала Джо Байдену у 2020 році і дійсно засіла в мозку. Це прикро і несправедливо, але це є частиною того, коли ви маєте справу із Дональдом Трампом.
So what are your plans? Are you running? Can I call you
Які ваші плани в цій виборчій кампанії?
possible candidate, or what's your plans?
Well, so I'm still considering running. I think it's very important that the party reject Donald Trump.
Я все ще розглядаю можливість балотуватися. Вважаю, що дуже важливо, щоб партія відкинула Дональда Трампа, і вважаю, що виборці хочуть побачити рейганівський підхід, оптимістичний погляд на Америку, а не скарги та сумніви у тому, чи залишається країна життєздатною.
And I do think a Reaganite approach, an optimistic about America, not complaining and questioning the continued vitality of the country, is something that voters want to hear. So the nomination process is really beginning to move along and pick up speed.
Я прийму рішення найближчим часом, коли процес висунення справді почне набирати обертів.
So I'll be deciding in the fairly near future. There are a lot of factors to consider, but I think this is going to be a very
Потрібно враховувати багато факторів, але я думаю, що це будуть дуже важливі вибори. Я просто хочу переконатися, що ми отримаємо найкращого кандидата від республіканської партії.
important election. I just want to make sure that we get the best possible nominee for the Republican Party.